Привіт, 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 народ. У нас знов третя гра. Кордоба Еспорт змогла перемогти цей каток під назвою Pride Troopers, і чомусь вони. <laughs> А що трапилось? Г. Ай, ну, то постійно на англійську перемикатись. Кастер Г. Кастер готовий до всього. Ніхока у нас <laughs> було. Ні, ні, ні. Трохи пізніше пограю. Так, поки що чекаємо. Так, Кастер Г. Що в нас тут? Тут, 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 Pride Troopers, not red. Please select your side for game. А, тут їм сказали третє, так, обратися. Pride Troopers не червоно, не червоно. Так, ну що? Далі, йдемо далі. Третій драфт, остання гра. Зараз вирішується, хто. Зараз буде вирішуватись, хто пройде далі, грати проти Алмайт Капібарів. А хто поїде в нижню сітку. 2-2, 2-2 в нас падає на кого? На трансцендентів. Слухайте, а трансцендентів бананів вибили. Ну, хоч на Манго Маракуя вже не потраплять, якщо. Ну, вони повинні переграти трансцендентів, насправді. Кордоба Еспортс. Так, а тут Манго Маракуя, Манго Маракуя. NXT. Ладно, зараз подивимось. Тут. Ну, верхня сітка дуже сильна. Тут і капібари, тут і прайд-труперси. Тут. Мені здається, цей блок набагато слабкіший, ніж цей. Якщо б ну, Кордоба Еспортс потрапила кудись сюди, тут, ну, Deadly Sins, ПСЖ, ну байдуже, замість кого. Вони б спокійно доходили до фіналу. А тут, ну, не пощастило, так посіяли, що саме сюди влучили. Ладно, повертаємось до трансляції турніра, до самого драфта. Розставив все по місцям. Забанили. <laughs> Pride Troopers зробили. Просто Вексику забанили Орна, для Бластера забанили і Ясуя, і Йона. Двох братів не буде. Ну і отримали для себе бан Ауреліана Сола, Володимира та Каняшку. Ну і Ніка отримав Лісіна свого, на якому він дуже гарно відіграв першу гру. Зробив багато бруду. Зараз потрібно варди ставити в тилу проти Лісіна.
Мені здається, є невелика помилка, що Наутілуса зараз пікають. А можуть зараз вони Сета забрати? Зікса забирають. А зараз Pride Troopers будуть робити драфт більш схожий на перший. На драфт першої гри. І мені здається, зараз якраз таки буде Сет на саппорті. Флеш. Я хочу зіграти через танка Варуса. Акалі, да? Забрали сам. Ну, з'являється Сет. Акалі буде замість Ауреліана Соло на міду. А не ти. Навіщо вам не потрібен Грагас? Вам не потрібен Грагас так рано. Хоча це може мідовий бути Грагас. Якщо це мідовий Грагас, то норм. Проблема в тому, що Грагас і Зікс, вони якось погано працюють разом. Там якогось амумчика би взяти, он то було б взагалі, ну, пушка, бомба, ракета на Кремль. Ну, хоча б розумію, що це, скоріш за все, Сет на позицію саппорта. Так, ого, 3 години стрімите, слухайте. Ось це турніри, ось це роу. 3 години, а я лише одну гру програв. А я програв лише одну гру. Юмічка бан. Я пам'ятаю, що робили Pride Troopers разом з Юмі, їх взагалі <laughs> ніхто не міг вбити там. Там така Юмі сильна, що просто. Каміла в бан. Це цікаво. Бан Ірелії, я не розумію. Мені здається, в Кордоби мало хто грає на Ірелі. Там. І на турніри не беруть. Крок. Крок, Атрокс.
Варус? Ні, вони. Та ні, я не думаю, що буде Варус. Езреаль, скоріш за все, буде. Ні, все ж таки Варуса беруть, ну. Сет дає ульту, Варус туди свою ульту дає. Чисто так розіграти. І Джейс. Хто гарно проти Варуса стоїть? Оу, oh my. Це Леона Зікс, Крок на топ, Грагас мід, Таляша. Кстати, Талон, да, то воно Талон добре заходить. Щиточки різати є кому. Ну, мені не подобається одна річ. Це саме, якщо чесно, мені не подобається Наутілус Всета. Ми це вже бачили, і в Ексіку дуже складно було грати. В Ексіку було дуже-дуже-дуже складно грати цю гру. Що у нас? Залишилось 7 секунд. Ну що, готовте валідол, підіймайте щити. Ну, скидайтесь на байрактари. Підтримаємо, коротше, цього, ну, Кордобу eSports. Єдине, що мені не подобається, якщо чесно, це стосується саме. Хоча цей Грагас не в ліс іде. Йому складно буде стояти.
Через Лічбейн Грагас такий собі, він дуже ватний. І в нього ну, багато демеджу, але йому не дають цей damage наносити. Оп, Джемі, Джемі на таляші. Джемі на талончику. Поставив вардик. До речі, прикольний вард такий. Багато дає інформації. Біг. Одного кріпочка підбив. Біг. З вешки одразу починає. Я думаю, якщо була б стяжечка, тут би зараз би нахваталось обидва. І Зікс, і Наутілус. Пролаги, вибачаю за пролаги невеличкі. А, є ще проблема, ну, талон через кулю. А ось про стяжечку я і казав. Ух. Драка молодець. Алло, тут виграє Pride Troopers. <laughs> Ну, тут не знаю. Тут подивимось зараз. Ну, я розумію, Кордобу вони не дуже бажають іти <laughs> ну, в нижню сітку зараз. Ой-ой-ой, от зараз би, якщо влучив би хуком, це був би First Blood. Ні, ну я розумію, Вовкодав, ти ну, вболіваєш за Феко, а, ну точніше за Варуса, який настрілює. Так, тут нам показують, скільки. А, я поки що не побачу, скільки стаків на кометі. Ну, щоб комета відкатилась. А, топ більш такий пасивний. Ну, топ пасивний, тому що тут Какалі грає. Розійшлись. Давайте повертаємось. Ой-ой-ой, знов стяж, знов хук. І True Damage. True Damage. П'ятий рівень Лісін. Потрібно виходити. Дуже далеко, дуже далеко. Бах. Бах. Це double kill. Намагається вийти, но. Ой-ой-ой, трохи не вистачило. І тут ще й Джейс підходить, і Грагасу не вистачає демеджу. 3 в 2, розмін вийшов. Ну. Знов таки. Джеймі нема. Джеймі, ну.
А зараз у Акалі є інформація, що біля неї знаходиться... Ой-ой-ой-ой, вона прогавила все. І все одно не вистачило демеджу. Ну ось проблема Джемі. Ви не пам'ятаєте, як ви першу гру програли. От, ну дійсно, в мене є таке враження, що вони, ну, просто відпустили першу гру і все. Ну далі ще і Джейс буде дуже противний. Там, ну, Джейс далі буде відривати по пів обличчя. Опа, у нас на мід ну, вирішили зайти. Вирішили на Бластера зайти. Бластер такий, а давайте. В мене є кех пива. Я зараз вам покажу, як потрібно відриватись. Ой, а тут Джемі зловили. І зараз Вексик ще дуже сильно отримує по обличчю. Ладно, один в один, ще і сета підтягнули. Ах, мінус сет. Можна далі грати. Ну, потрібно далі грати по Лісіну, на Лісін виходить. І зараз потрібно зробити розворот геймінг. <laughs> Далі йти не треба. Барх. Талон, ну талон поруч. Мінус флеш. Намагається з ульти зіграти, але тут прискорення пішло. І це мінус Таляша. Таляша, Таляша, обережно. Таляша, не потрібен тобі цей дракон. Анатолій. Анатолій, є проблема. У Зікса нема ульти. У Грагаса нема ульти. Цей дракон тобі не потрібен. Треба було одразу бігти на цього. На Єру. Немає ультимейтів, ну, битися за об'єкт, де поруч знаходиться, ну, колектив, у якого є всі ультимейти, тут якби така ідея. А так ви зараз і дракона віддали, і Єру можете віддати. Як же зараз Наутілусу Вексику пощастило, що він не влучив. А нагадую, Pride Troopersів досі всі ультимейти є. Намагаються зіграти по Джейсу, Джейс на пів хп просаджений. Барх. Shock Blast від Джейса. Зараз можна зіграти, пішло. Ой-ой-ой-ой, не вистачить.
А, да, ай-яй-яй, гарно розіграли, но тут Какалі жива, Какалі жива, Какалі робить бруд. Так, хто забрав? Ну, Крок, умнічка, Крок забрав Геру. Ну, можна ламати вежу першу. Можна спробувати зламати вежу на топлейні. <coughs> Гра так побудована, хто більше помолиться. Помолиться? Хто більше помолиться, то богам рандому. О, інстантний flash, но тут повинен вмирати. Ні! Ні, ні, ні. Просто витягли. О. Я вибачаюсь, але я хочу це подивитись. <laughs> Я просто хочу це передивитись. Цей момент. А, і все, і гра, ну все одно нас, ну, повернула обратно. Ладно. Не продумано, тут неможливо так адекватно зробити реплейчик. Поставити на паузу, ну, передивитись. Зробити окремий запис цього моменту. Ну, це було, ну, дуже смішно. Талон же анімація стрибка пішла, його просто сет. А ну йди до мене. Берх. Складно, складно гратись. По одному предмету тільки мають, но тут проблема буде ще і в JC. Джейс дуже багато буде зносити. <clears throat> Один Shock Blast по Джемі, і у Джемі майже ХП не залишиться. Так само і про Драко буде. Тут, ну, що Талон, що Зікс. Дуже не дуже будуть. Намагаються пробивати вже, ну, Сета пробили дуже сильно. А у нас тут 4-2 Лісін і 1-3. Ну, погано. Не побачив той вард, який був. Намагаються зіграти по Лісін. <laughs> Ой, тут Акалі була хтива, і Варус ще kill зробив. Ще Варус kill зробив. Да, на жаль, Кордоба зараз програє. Доведеться йти в loser bracket, ще одну гру грати. Ну тут Вексік намагається щось зробити. Є ultimate. Грагас, Грагас, ульта, ну. А у Грагаса ультимейта не було. Triple kill для Грагаса, слухайте. <coughs> Tower впаде. Може, по таверу зіграти? Ой-ой-ой-ой-ой, намагається Акалі вбити, але Акалі сама каже: "Я вас сама всіх поріжу". Бах, Акалі triple kill зробила просто. Акалі просто зробила triple kill, і на цьому гра для Кордоба Esport завершилась. Акалі з ріфмейкером просто. Ну, ріфмейкер і тапки. Одразу купує для себе Лічбейн. Ой, погано. Hello, Christian. So bad. This is Akali very strong. Я сподіваюся, правильно це сказав. Фрієрент показує. Уф, Лісін майже впритул не влучив. Поки що щастить, що у Джейса нема дамагу. Тільки що пролетів Shock Blast, і Лісін, і Зікс там лише треть ХП втратив. Наут? Наут побачив. Наут побачив. Талон тікає, Талон з ульти намагається втекти. І в нього це виходить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бих, не вистачає. Поки що не вистачає. Навіщо так робити? Слухайте, а чого не вистачило? Так, давайте я за Зіксом Ні, Зікс дуже далеко, треба на когось. Треба якось так поставити камеру, щоб vision був. Якщо на Зіксі орієнтуватись, то там погано все. В цей час Лісін просто каже: "Ладно. Ви там бийтесь, я піду обворовувати опонентів". А, у Джейса мерки. У Джейса були мерки, ось чому не пройшов дамаг. А ну, малий. Скільки стаків? 13 стаків на кометі. Та чому лучше всі повідомлення повинні бути? All message. Ой-ой-ой, да, <laughs> ну це. А, ну, Кордоба так само, як і я, ну, подумали, що онсет байтить і. О, Акалі забрали. Nice. Акалі мертва, можна грати. Можна шукати Феко. Фекон. Ну, бач, Вавкодав, тут всі грають в Lethality.
Мені не вистачає дуже плавних цих рухів камери. Бах, Shock Blast не влучив. Ну, у Зікса зараз повинно все бути дуже добре. Барон Нашор з'являється. Зараз буде бійка, і мені здається, хто цю бійку зараз виграє, той виграє гру. Займають позицію, крок. Ой-ой-ой. Джемі відштовхнули, Exhaust, і Джемі зараз може вмерти, слухайте. Ай, там трохи не вистачило. Крок зробив kill, nice. Потрібно зараз вийти, а в нас тут інша бійка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же не вистачає Зіксу дамагу. <laughs> Я, коротше, не розумію приколи. Подивіться на Акалі, подивіться на Грагаса. А, Грагас не підходить. Ой, nice. Як же він забайтив на ultimate тільки що. Ну, це був не bait, це просто пощастило, <laughs> насправді, ну. Мінус tower на міду. Рахунок по вежам 3-3. 2000 переваги. Ось так зробити. Просто тут. Ну, Кордоба потрохи починає виходити вперед. Потрохи починає фармити собі. З'являються предмети, з'являється дамаг. Ну, все одно я дивлюсь на Акалі, і на ХП Акалі, і на ХП Грагаса. І мені, як так може бути? Ну, хрупка дівчина і здоровий мужик, а ХП в нього вдвічі менше, ніж у Акалі. Навіть якщо так подивитись зараз, у нього 2000, у Акалі 2,5. А як? У Акалі 2,5, але в неї... А, ну да, 2,5, а у Грагаса 1900. А Guardian Angel з'явився у Лісіна, і це така собі погана ідея. Це поганий дзвіночок. Зікс. Зікс ульта, ай, Зікс ульта не вийшла. Зараз пішов ultimate, але вже поздно дуже. І зараз у Pride Troopers є дуже гарна можливість іти забирати Нашора. Крок намагається зіграти, крок, ой-ой-ой, знов не вистачило. Мінус ultimate чи крокодила.
Проте всі ультимейти є, окрім Варуса. Ой, Pride Troopers. Тут, Вексік, тікай! Мінус Сет. Онсет вирішив, що він так може робити чомусь. Ой-ой-ой, Shock Blast кусочком зачепив. <laughs> Боже, Вексік намагався вгадати, але не вгадав. Ховається Грагас. Ой-ой-ой, Грагаса майже вбили. Пішла ульта, ульта ні в кого не влучила. І Лісін зробив kill. І Акалі зараз робить ще один kill. Оу. Добили, все ж таки добили. О, гарний хук, але не вистачає, не вистачає, нікому ніхто не зміг. Слухайте, ну, ця бійка, ну, достойна музики із Джоджо. Це аніме-бійка дуже епічна. Ну, Кордоба дуже хоче виграти. Їм потрібно просто обрати топ-3. А щоб взяти топ-3, ну, вони повинні, ну, перегравати зараз, ну, вигравати цей турнір. Їм потрібно топ-1. Бо по поінтам не наберуть. І для мене зараз найголовніше, щоб ну, Кордоба, якщо навіть програють після цієї гри, змогли відіграти на наступну гру, наступну зустріч сьогодні і не згоріти. Викидується чомусь Наутілус. Наутілуса потрібно віддавати, він же мертвий. Мені здається, це погана ідея була віддавати зараз ульту від Зікса. Талон шукає фланги, не може знайти. Бух, бочка. О! У Джейса з'явився дамаг. Маленький Зікс вже втрачає пів ХП. 10 секунд. Наутілуса не буде 15, йому ще й бігти 7 секунд десь. Ой, мінус Грагас! Мінус Грагас. Мінус Грагас. І це, скоріш за все, вже мінус гра для команди Кордоба Esports.
Pride Troopers просто підуть далі. Один Наутілус нічого не зробить. Слишком багато демеджу. Наутілус намагається вийти, він не виходить, ховається в жоньку. Робить -1. Робить мінус. Та не вийшло, не вистачило трохи, щоб зробити -2. Кордоба Esports дуже сильно старались, дуже сильно йшли до перемоги. Трохи не вистачило. Трохи не вистачило, підставився Наутілус, а потім підставився ще і Грагас. Ну просто заходити так зверху, без вардів, мені здається, це була помилка. Ну, відбанили просто ну, бластеру чемпіонів. Дали Грагаса, він такий: "Ладно, а як з цим Грагасом грати?" Ладно, дякую всім за увагу, побачимось вже в наступних відео.